Фармадол. Забудь про головний біль.
третє лютого і триста сорок п'ятий день Великої війни за Україну. Ранок п'ятниці з вами в об'єднаному марафоні розпочинає команда каналу один плюс один і відразу до випуску новин від Т С Н. Кількість жертв ракетного удару по Краматорську зросла до чотирьох. Із-під завалів пізно ввечері дістали тіло жінки, так повідомив голова міської військової адміністрації. І ще шестеро потерпілих, за даними Офісу Генерального прокурора, це четверо чоловіків та дві жінки. Усіх їх із різними травмами доправили до міської лікарні. Обстріли росіяни здійснили із зенітно-ракетного комплексу С триста. Снаряди розірвалися біля багатоквартирних будинків та гаражів. Через вибухи постраждали шістнадцять будинків, вісім автомобілів, вісім гаражів та дитяча лікарня. Це вже другий удар по Краматорську за останні два дні. Пізно ввечері першого лютого російська ракета «Іскандер» влучила в чотириповерховий житловий будинок. Загинули троє людей, сімнадцять дістали поранення. Внаслідок вибуху та пожежі повністю зруйновано під'їзд. Загорілися автомобілі, припарковані поруч із будинком. А цієї ночі росіяни масово атакували Херсон. Наслідки ще поточнюють. Напередодні ж в цьому регіоні двоє людей загинули, четверо поранені. Окупанти обстрілювали середмістя обласного центру. Зруйновано кілька будинків. В одному з них смертельних поранень зазнав двадцятип'ятирічний хлопець. Під час обстрілу в селищі Комишани загинула жінка. Поруч з нею уламками снарядів поранило трьох дорослих, п'ятирічного хлопчика. Усіх доправили до лікарні. За минулу добу з артилерії, танків і мінометів росіяни з лівого берега понад три десятки разів гатили по мирних жителях. Двоє поранених внаслідок обстрілів Харківщини. Зранку окупанти вдарили по Куп'янську. шістдесятисемирічна жінка зазнала поранень. Крім того, постраждав сорокашестирічний рятувальник із села Кругляківка. Чоловік був у себе вдома. Як на подвір'я прилетів ворожий снаряд. Обстріли спричинили пожежі в селищі Козача Лопань. Частково вигоріло приватне обійстя, пошкоджено будівлю селищної ради. Півсотні ударів за добу завдали рашисти по Запоріжжю. Під прицілом опинилися жителі Запорізького, Васильівського, Пологівського районів. Окупанти задіяли авіацію, реактивні системи залпового вогню. І ще сорок один удар зафіксовано з використанням артилерійських систем. Зруйновано хати і господарські споруди, вбито худобу. Інформації про жертв та потерпілих наразі немає. На Дніпропетровщині росіяни з градів та важкої артилерії атакують Нікопольський район. Під вогнем опинився райцентр. По місту ворог вгатив сім разів. Цього разу минулося без поранених. Готувати переговори про вступ України до Євросоюзу закликає Європарламент. Напередодні саміту Україна-ЄС там ухвалили відповідну резолюцію. В документі міститься вимога до ЄС працювати над початком переговорів про вступ.
А також підтримати дорожню карту, яка окреслює наступні кроки, щоб забезпечити приєднання України до єдиного ринку Євросоюзу. Резолюція закликає країни-члени збільшити і прискорити військову допомогу Києву, зокрема надання зброї, а також політичну, економічну та гуманітарну підтримку, закликають євродепутати, і визначити пакет заходів із відновлення України, для якого використати заморожені гроші Росії та російських олігархів. Саміт Україна-ЄС відбудеться сьогодні в Києві. Це перша така зустріч, відколи Україна отримала статус кандидата на вступ до Євросоюзу. Напередодні відбулося спільне засідання уряду та Єврокомісії. До столиці приїхав потужний десант комісарів на чолі з президенткою Урсулою фон дер Ляєн. Чиновники з обох сторін підписали прапори ЄС та України та обмінялися ними, бо наші цінності і захист від ворога тепер уже спільні, зазначив президент Володимир Зеленський. Очільниця Єврокомісії зауважила, Україні сприятимуть в наближенні до вступу в Євросоюз, доки е, український прапор буде піднято на своє чільне місце в Брюсселі. До цього має тривати посилена робота з виконання вимог для вступу до ЄС. Українська влада вважає, що вже цього року будуть зняті всі перепони, щоб переговори про вступ до Євросоюзу розпочалися.
Тому, коли я говорю, що Україна має амбіцію бути готовою за два роки до прийняття, це означає, що ми хочемо зробити всі необхідні кроки для того, щоб покласти на стіл нашим європейським партнерам виконання всіх умов для надання Україні статусу члена Європейського Союзу. Тобто це наша домашня робота, яку ми маємо зробити за два роки.
How fast you achieve it and how you achieve it, um, this is different from candidate uh, country to candidate country.
Наскільки швидко ви цього досягнете, наскільки стрімко ви дійдете до цієї мети, це залежить від кожної країни-кандидата.
Uh, again, I must say um, the speed, the ambition, the determination that shown while being in an atrocious war to reach.
Та амбіції і визначеність того, чого ви прагнете, при тому, що ви зараз у дуже жорстокій війні, дійсно вражає. І Єврокомісія, звісно, допомагатиме там, де це можливо.
п'ятсот мільйонів євро військової допомоги Україні і ще сорок п'ять мільйонів на тренувальну місію Євросоюзу виділила Рада ЄС. Напередодні головний дипломат Євросоюзу Жозеп Борель заявив, блок хоче навчити ще п'ятнадцять тисяч українських військових. Тренування, як керувати зенітно-ракетними комплексами «Петріот», сьогодні українські бійці розпочинають у Німеччині. А от інструктори в польському центрі підготовки хочуть удвічі скоротити час, необхідний для того, щоб українські екіпажі повністю освоїли управління танками «Леопард», які незабаром союзники поставлять нашій країні. За рахунок чого хочуть це зробити, кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко розкаже докладніше.
Тут можуть навчати одразу чотирнадцять екіпажів, по чотири людини у кожному. Польський тренувальний центр у селищі Свінтошув – один з трьох таких у Європі. Саме тут за потребу обіцяють удвічі прискорити навчання українських військових. Зробити це офіцери готові за рахунок власного часу.
Jeżeli pan mówi o przeszkoleniu postrawskiego na czołg generacji Abrams Leopard, tygodni, dziesięć tygodni szkolenia w zupełności wystarczy.
Коли ми кажемо про навчання когось, хто працював з пострадянськими танками роботі з леопардами чи абрамсами, то достатньо десяти тижнів тренувань. Якщо ми зробимо інтенсивнішим навчання за рахунок інструкторів, часу і наших вихідних, ми зможемо підготувати бригаду, яка працювала з пострадянським обладнанням, за п'ять тижнів.
Jeżeli zintensyfikujemy szkolenie, oczywiście kosztem instruktorów, kosztem czasu, kosztem naszych weekendów, to możemy w pięć tygodni przeszkolić taką załogę z takiego sprzętu starszego.
Для тренувань у центрі є спеціальні симулятори, на яких військові можуть відпрацьовувати основні дії.
Na symulatorach mamy to, tą wygodę, że najpierw przygotowujemy kursanta szkolonego do funkcji, którą będzie miał wykonywać na prawidłowym sprzęcie, na którym będzie się musiał poruszać.
Наявність тренажера дозволяє нам підготувати учасника курсу до ролі, яку він виконуватиме на реальному обладнанні, котрим керуватиме. Симулятор також дає нам вищий рівень безпеки, перш ніж ми дозволимо солдату сісти в танк вагою шістдесят тонн.
Tutaj, jeśli chodzi o symulatory, mamy bardzo...
Старший інструктор каже, він порівняв би водіння танку «Леопард» з кермуванням старим «Мерседесом» на противагу новенькому «Фіату». Бо йдеться про простоту і комфорт, які забезпечують «Леопарди». До того ж, вони мають переваги над російською технікою.
Leopard jest to czołg trzeciej generacji.
Леопард – танк третього покоління, його мобільність на нерівній місцевості підвищена порівняно з танками російського типу.
Sama jego mobilność w terenie urozmaiconym jest zwiększona.
Нині навчання наших військових триває у Британії. Група, що прибула туди, опановуватиме танки «Челенджер два». Відправити перші такі до нашої держави Лондон хоче наприкінці березня.
What's going to move on this conflict this year is going to be the ability of Ukrainians to deploy Western armor against Russia.
Те, що зміниться в цьому конфлікті цього року, це здатність українців розгорнути західну зброю проти Росії.
Both Russia and Ukraine.
У Міністерстві закордонних справ України раніше заявили, у першій хвилі поставок від партнерів наші військові отримують до ста сорока танків. Йдеться про американські «Абрамси», британські «Челенджери» і німецькі «Леопарди». І наша держава продовжує працювати з партнерами з танкової коаліції, щоби збільшити їхню кількість. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Суд заарештував екс-заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова із заставою в чотириста мільйонів гривень. Слідство підозрює, що Шаповалов причетний до постачання продуктів для військових за завищеними цінами, а також закупівель бронежилетів, касок, одягу та інших речей низької якості для військових на загальну суму в понад мільярд гривень. Шаповалов подав відставку і був звільнений двадцять четвертого січня. Також суд заарештував колишнього директора департаменту держзакупівель Богдана Хмельницького. Його підозрюють у корупції через придбання трьох тисяч неякісних бронежилетів на понад сто мільйонів гривень. Експосадовця вже взяли під варту, але з можливістю вийти під заставу, розмір якої, за даними видання «Українська правда», двадцять шість мільйонів гривень.
У найгірших традиціях ен ка ве ес, так Міністерство закордонних справ України назвало психологічне та фізичне насильство грузинської влади стосовно Михайла Саакашвілі. Дипломати закликають передати його нашій державі, адже екс-президент Грузії Саакашвілі є громадянином України. Зауважують, що грубе порушення прав людини суперечить задекларованому Тбілісі курсу на членство в Є С і закликають іноземні уряди стати на захист Саакашвілі. Раніше звільнити його Тбілісі закликав президент Зеленський, а радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк висловив готовність особисто приїхати за ним. Михайла Саакашвілі затримали в Грузії в жовтні дві тисячі двадцять першого, нібито за незаконний перетин кордону. Також йому інкримінують розтрату бюджетних коштів в великому розмірі. Під час перебування у в'язниці стан здоров'я Саакашвілі суттєво погіршився. Він твердить, що не отримує належної медичної допомоги і що під час ув'язнення його піддавали тортурам і навіть отруїли. За волосся пічка на фронт. В Івано-Франківську дев'ятирічна Дарина Перхулин обстригла коси, які відрощувала від народження, щоб купити військовим вже третю пічку. Дівчинка волонтерить не перший місяць, які суми їй вдається збирати, навіть батькам не каже, адже ті свого часу навчили доньку, що благодійність має бути тихою. І ось зараз ледве її переконали запросити до перукарні журналістів, та й то тільки для того, щоб її приклад надихнув інших. Із юною волонтеркою спілкувалася кореспондентка Т С Н Алла Пас.
Цього дня Даринка чекала від березня, аби відрізати волосся, продати його, а гроші задонатити на Зе Ес У.
У нас пише п'ятдесят два.
Юна волонтерка незворушна, натомість мама розпачу не приховує. Ледве вмовила дочку дочекатися бодай першого причастя, аби піти до церкви з косою. Сподівалась, що мала свою ідею забуде чи передумає. Адже від народження Даринці волосся не стригли, лише кінчики рівняли.
Кожної мами волосся дочки – це її цінність, це є, ну, її багатство, її краса. Тобто я, ну, я люблю її заплітати, я люблю її розчісувати, допомагати мити голову.
Але Даринка не забула і не передумала. За своє волосся дівчинка отримає сім тисяч гривень. Це сума, якої їй бракує, щоб купити на фронт вже третю автономну пічку.
Зараз і так такий тяжкий час. Я подумала, що треба щось допомагати, бо я сижу вдома, сижу в телефоні. Я подумала, що теж хочу як тато бути волонтером. Я вже розумію, що таке війна, як зараз гинуть діти невинні, зараз як е, е, солдати гинуть. Тому я подумала, що треба теж допомагати щось.
На початку війни, кажу, вона ходила суто до школи плести сітки, а потім вона побачила, що чоловік вертається зі сходу, потрібно того, потрібно того. У мене чоловік волонтер так само і їздить на схід, возить машини, возить все необхідне. Там не вистачає грошей на пальне, там не вистачає грошей на Тактичний ну, одяг, спорядження, все, що потрібно. І відповідно вона каже: мамо, а можливо я буду чимось допомагати?
Насправді Даринка волонтерить вже не перший місяць. Продає власноруч зроблені патріотичні бокси із цукерками та милими сувенірами всередині. З бісеру прикраси, пече солодкі рогалики. Почала малювати картини за номерами. І все до копійки віддає на фронт. Мама каже, про які суми йдеться, донька скромно мовчить.
Чоловік забирає якісь речі, там не вистачає певна кількість грошей. Вона витягувала з каси і давала. Тобто вона це не звітувала, вона просто, ну, отак допомагала. Тому що на першому причасті, каже, її вчили, що ліва рука не має бачити, що дає права. Тобто постійно вона хотіла бути таким, спочатку мені каже: мама, я хочу бути таємним волонтером.
І немає дня, каже жінка, аби її Даринка не молилася за українських військових. Алапас Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Цей випуск завершуємо. Наступний вже о сьомій ранку. А далі ефір об'єднаного марафону продовжить ведучий один плюс один з проекту «Нічна варта». Легкої і безпечної всім п'ятниці. Будьте з нами.